Так.
От пан Саакашвілі згадав дуже важливу річ, яка взагалі вона залишається поза увагою і політичного середовища, і очільників держави.
Будь ласка.
Те, що на сьогодні, насправді, якщо бути дуже відвертим, то на сьогодні Україні реформи не допоможуть. Тому що реформи – це зміна форми, це трошечки щось десь поліпшити, покращити. Які реформи? Нам потрібна сьогодні трансформація з країни сировинної, олігархізованої, монополізованої на країну відкритих підприємницьких можливостей, відкритої вільної ініціативи, ринкової конкуренції, випуску готової продукції, а не сировини. Для того, щоб це зробити, не перебивайте, будь ласка.
Так то і є віктор реформи.
Я просто, ну, дозвольте, я завершу свою думку, ви будете опонувати. Бо якщо це монолог просто для Б П П і для Народного фронту, так просто не запрошуйте.
Ну продовжуйте, ну що ж ви, будь ласка, так продовжуйте, ну.
Так я хочу сказати, що такі ідеї і такі радикальні реформи, вони мають полягати в чому? Повне перезавантаження судової системи. Не по три-п'ять суддів, як нам приводять до Верховної Ради і кажуть, оці виявились не дуже гарні, ви знаєте, а всі інші, мабуть, гарні. Та люди розуміють, що треба перезавантажити всю судову систему. Тому поради Венеціанської комісії – це добре, а реалії українців і підприємців українських, які тут живуть і по цим судам втрачають бізнес на користь рейдерів, так оце треба вирішувати. Реформа прокуратури, перезавантаження державної служби. До речі, я хочу звернути увагу всіх глядачів, мільйонів глядачів в Україні, що в четвер буде закон новий про державну службу, завдяки якому не можна буде брати на роботу своїх кумів, братів, сватів розставляти, бо всі державні службовці будуть проходити по відкритому конкурсу. І ми подивимось, чий супротив буде у Верховній Раді проведенню цьому закону. Тому четвер дуже цікавий день буде в парламенті. Це закони, які сьогодні ми говорили по децентралізації, по передачі на місця реєстраційних функцій, передати бюджети, передати повноваження, щоб на місцях проводили реєстрацію бізнесу, нерухомості, не було корупційних, корупційних вертикалей.
По, ну, почули, до чого ви це говорите?
Тотальне перезавантаження, реформа державної служби, реформа прокуратури, перезавантаження суддівського корпусу. Чому це не робиться? У вас є вся повнота влади. Визнайте, що це потрібно зробити.